Терміново генерал Залужний на передовій. У Міноборони Росії вже кинулися погрожувати. Всі деталі за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Юрій Бібік. Буду вам дуже вдячний за лайк цьому відео, друзі. Ви навіть не уявляєте, яка це підтримка для нашого проекту. Отже, поїхали. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів роботу в угрупованнях військ, які виконують найскладніші завдання у районах, де точаться найзапекліші бої. Відповідне відео головнокомандувач поширив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, йому у цьому допомагав начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Залужний підкреслив, що наші воїни роблять усе можливе задля деокупації. Операція, каже главком, продовжується згідно з планом. Далі цитата. Противник намагається не допустити просування наших підрозділів. Задля цього він розгорнув систему фортифікаційних укріплень зі щільними мінуваннями місцевості та великою кількістю резервів. Попри шалений спротив окупантів, наші воїни роблять усе можливе задля визволення української території. Кінець цитати. Я ж наголошую, що це перший публічний випадок візиту головнокомандувача Збройних сил України до військових на передову. Раніше про подібні візити не повідомлялося, але ж це не означає, що їх взагалі не було. Ви розумієте, друзі. Тим часом на Росії черговий приступ параної. На брифінг вийшов цілий міністр оборони Сергій Шойгу. Значить, спочатку він заявив, що жодних успіхів контрнаступу у ЗСУ немає, однак згодом анонсував удари Києва по Криму і взявся погрожувати ледь не судним днем. Давайте процитуємо. По нашим данным, руководство Вооруженных сил Украины планирует нанести удары по территории Российской Федерации, включая Крым, ракетами «Хаймерс» и «Storm Shadow». Применение этих ракет вне зоны проведения специальной военной операции будет означать полноценное втягивание США и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центрам принятия решений на территории Украины. Кінець цитати. А знаєте, друзі, що означають кремлівські центри прийняття рішень? Це мирні українські міста, зокрема ті ж самі житлові багатоповерхівки, або об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетики. Саме туди ворог продовжує цілитися і бити. Але наші воїни світла продовжують працювати цілодобово, аби відновити електропостачання. Так, протягом тижня, з 12 по 18 червня, енергетики ДТЕК повернули світло 58 тисячам родин у 84 населених пунктах Донецької та Дніпропетровської областей, що найчастіше страждають через обстріли з боку Російської Федерації. А саме для понад 36 тисяч родин Донеччини та понад 21 тисячі родин у Дніпропетровській області. Про це повідомили в компанії. Там підкреслили, що енергетики в умовах підвищеного ризику відновлюють роботу енергообладнання. А в деяких населених пунктах, наближених до зони якраз бойових дій, ДТЕК повертав деяким родинам світло вже десятки разів. Друзі, що скажете про візит Залужного на передову? Як на мене, це дуже піднімає бойовий дух нашим хлопцям. Що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми всі читаємо. Ви на Фабриці новин. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось.